Привіт, друзі! Помісимо трішки болота. Прийшов плуг, зараз складемо, вчіпимо. Подивимося, що до чого орати не поїдемо, тому що моква в нас стоїть конкретно. Там, бачу, сніги йдуть вже, можливо, і швидше за все, що розтаяли. А в нас день сухо, день дощ. День сухо, день дощ, потрібно буде ті кусочки доорати. Писали по тракторові, коментарів п'ять-шість, можливо, під відео було. І от Роман писав мені ще неділі три-чотири на електронну адресу, що хотів батькові придбати трактора. Розкажи, що до чого, те, що зміг, порадив, якби розповів. І в результаті чоловік чи хлопець купив батькові трактора і писав ще, що розкажи, як по керуванні, які моменти, які нюанси. Друзі, ну інколи розповідати про щось, що не так, легше, чим розповідати, коли все так. Так, ну, немає про що розмовляти, все нормально, зручний, комфортний, все під руками, е, маневрений трактор. Е, якихось моментів і нюансів Scout п'ятсот, е, Scout T E п'ятсот чотири C, якихось моментів, нюансів абсолютно, ну, немає. В них зараз у цих п'ятдесятках вийшла нова модель, хто цікавиться, хто дивиться, вони ще знайшли щось туди, ще щось там удосконалювати, хоча я вам скажу, що, ну, вже до таких дрібниць доходить, ну не дрібниці вони, то якби вартісні речі і нормально, але мені здається, ціна там залишилась та сама, це цікавтеся, дивіться, це не точна інформація, мені здається, та сама. А ще змінили там вже бездротова, друга панель іде, бездротова зарядка. Начебто навіщо вона там дроту пхав і це, і шнур, той кабель в роздільник, там потрібно зарядити було камеру чи телефон, доволі так зручний момент. Ні, все ж таки якусь бездротову <laughs> штуку туди поставили. Монітор інший вже сенсорний там стоїть. І ще такі, ну, якісь примочки є. Я то вже не сильно, бо я лише подивився вже, що бездротова зарядка і новий монітор. <laughs> І це пройшло буквально цей три місяці назад, лише новий заїхав, через три місяці ще якісь отакі моменти кращі, кращі, що шукають, знаходять. Оця масовість, оця швидкість е, змін цих, удосконалень того, навіть чого і, і не думав, і так нормально, і все зручно, ні все рівно ще тако, ні ще тут, ні ще сюди, ні ще там, ні сюди. Ну, такі, знаєте, що такі моменти доволі приємні. Е, ну, зараз виїдемо, трішки помісимо там болото, розповім про трактор, що робив, як робив, з чим робив.
І що, до чого, як, так, як би скажу. От навіть ззаді собі рычажок раз, не потрібно бігти туди в кабіну, там під'їхати, вийти, подивитися, все доволі зручно. Гідровиходи дві пари, навіть назначено сине, червоне, рычаги також оці, ну, ручки керування також відповідно прозначені, ніде не попутаєте нічого. Трактор зручний в керуванні, трактор такий, до якого легко пристосуватися. Маневрений, шумкою кабіна вся зроблена, питань по цьому немає. Кондиціонер, ну це трактор повний фарш, я би радив також вам, ну, і, ну, хоча б з кабіною брати. Пилюка, будь-яку процедуру проводити, там оприскування, культивація, боронування, вітер, це ж самі знаєте, весна, вітер, пилюка в спину, в лице скрізь, від двигуна звідти, то ну, без кабіни, то з кабіною це зовсім інше. Це комфортність, і інколи навіть так прикимарує, навіть оця сідуха там на тій сідушці, що мені здається, такі трактора потрібно <laughs> забороняти ввозити, так як це клієнтура до невропатолога буде така конкретна, там ти день відпрацьовуєш і ти просто молишся, щоб вже доробити ту роботу і не хочеш залишатись, і, і на завтра приїжджаєш додому і просто спина в тебе відпадає. То тут, коли їдеш, навіть трішки так прикимарує, знаєте, заколисує, вкачує, що, ну, не вкачує в плані, що таблетки пити, а так, знаєте, що качає тебе, їдеш і качає. Доволі зручний, комфортний трактор. По тих питаннях, по керуванню, ну, що я розповім? Ну, зараз щось розповім, що покажу, ви пишіть конкретно, про що вам розповісти, тоді буде легше на щось розповісти. А так розказати про весь трактор, це можна двома, можна і багато про що про нього розповідати, але в основі сказати нормальний, зручний, комфортний трактор. В керуванні легкий, тягне е, дискова борона двохметрова, ну, ця двох, двохбатарейна, е, типу Бомет. Е, мені здається, для нього маловата вона, можна було брати й трішки ширшу, так як працювали там по соняхові і по пшениці, то практично він її не відчуває, там якихось таких моментів немає. По гедешці я не пробував, по сівалці пропустив момент, так як в мене анкерна, е, було доцільніше зробити дисковий. Зараз також вже дивлюсь, міркую, там знайшов контакти певних людей, які продають е, сошники, можливо, перекину її на сошники, ну це ще побачу, так думки є, побачимо по часу, що буде. Культиватор підготовив до весняно-польових робіт, борони, в принципі, сепку, там нічого такого складного немає, то щось вирішиться. Плуг є, Ну, трактор, я вам скажу, що це така е, вагома річ, бо немає трактора, то й навісне то не потрібно, але як є вже трактор, то й навісне потрібно підзбирувати помаленьку, десь беушне, десь нове, по мірі можливості такі питання вирішувати. Ну, їдемо зараз, я вийду на плитку, якось зараз стану попри той плуг, плуг <laughs> не, нелегкий. Складемо його, розповім по трактору, ще когось що цікавить, якісь такі певні моменти, ви пишіть конкретніше. Тоді можна буде і розповісти, розповісти щось конкретно. А так про трактор, трактор зручний, комфортний, питань ніяких абсолютно немає. Все під руками, реверс, це бомба. Просто переконався не, неодноразово, не потрібно там тою коробкою виляти, потрібно назад собі при оранці абсолютно, чи при дискуванні десь на кінцях розвернутися, особливо які клини, не потрібно того рычагом там е, маніпулювати туди-сюди. Ну, на любі передачі чотири вперед, чотири назад, вісім, верніше вперед, вісім назад. Це абсолютно зручно, що комфортний такий, все під руками, нічого такого зайвого немає, все виглядає, як бачите, таке. Ну, ну, і стильно зроблено, комфортно зроблено, зручно все поставлено. Купа оцих кнопок, тут усього, нічого складного, все розбирається. Сіли, поклацали, поклацали перший період, побачили, що де горить. Ну, тут е, повороти знаходяться, кнопка аварійна. Далі йде вмикання помпи на отоплення. Отоплення в цьому тракторі. Що кондиціонер — це бомба, що по теплові вже вмикали, так їхали, тому що ну, і дощиком десь, і, як би сказати, такою вже не, не сильно теплою погодою, то тут буквально там секунди діло, помпу вімкнув, і тут уже духман зверху знаходяться такі ці регуляційні штучки вентилятора, це на кондиціонер, що воно зразу звідси тепло валить, тут доволі зручно, комфортно, тепло працювати. Інколи потрібно ізбавляти тепло, тому що так і прикумарює, я вам скажу, що так як є. Це ця помпа, габаритні вогні, світло дальнє, ще нижче світло ближнє, ну, вмикається. Тут знаходиться освітлення переднє, заднє, зверху ще на кабіні вмикається проблисковий маячок, омивач стекла, вперед, назад, стеклоочисники, передні, задні, ну, прикурювач, тут зарядку можна якусь ще іншу ставити, термосок ніколи не користувався, якийсь такий тут, але ж є також. Ну, це зрозуміло, що це задня пара виходів сина, червона, позначена все там Відповідає цьому, доволі зручно біля руки, така комфортна ручка, що взяти, ну, питань немає. Рычаг перемикання передач, е, рычаг перемикання понижених, повишених, е, блокування ще не користувався, не вмикав, рычаг піднесення навіски задньої, тобто назад е, підносите, вперед опускаєте, ще вперед з прижимом, іде плаваючий режим. Сідуха, бомба, просто зручна, регулюється під, е, ну, кому як зручно, під будь-яку вагу, ну, в різних людей. Е, ручний газ, реверс, датчик компресора. Ну, його можна там, до речі, вимикати, коли потрібно вимкнули, коли потрібно вимкнули. Бачки звідси, бачок звідти наперед, і на заднє скло, щоб омивачку вмикати. Тут знаходяться виходи для зарядки, ну, телефона, камери, кому що потрібно. Такі зручні тут комірки, щось поставити, пульт для магнітоли, пульт для кондиціонера. Знаходиться, он, бачите, обдути. Ну, в мене зараз він виключений, щоб даремно не працював. Обдути, подути, задути, що, коротше, хочете. Ну, такі моменти. От бачите, навіть подушка знаходиться в цьому, десь під спину підкласти, що зручний, комфортний трактор, без ніяких таких питань. Монітор, оглядність триста шістдесят градусів, чотири камери по освітленню тут просто топ. Я вам кажу, що тут їдеш білим ночі, ти працюєш як білим днем. Це не те, що там при свічці, а ти, ти просто працюєш. Оце різниця велика між попереднім трактором, ну не хочеться сказати, бо то, як би сказати, такий, ну, життя пройшов і прожив, але це все ж таки вже зовсім інші потужність, п'ятдесят коней, ємний бак, тобто залив, фільтр, очистка, тут вже йде повітря, е- циклон, два фільтри там знаходяться. В принципі, відео я розповідав, показував. Основне, що одне, що його потрібно, ну, правильно обкататися. Тримайте, е, обкатати, пра-, тримайте зв'язок з сервісом, консультуйтесь, питайтеся, будьте завжди на зв'язку, як би сказати, все буде нормально. Краще, щоб все проходило і так без нічого, але це техніка, все буває. Основне, що, як би сказати, адекватно на це реагувати. Зверху люк, ну, на попереді шторка. От одне, що такий, можна сказати, якби нюанс, то коли оця бимбочка, то вона отак їхав на розу, вона об стекло трішки аж якось та нерви. Ну, шматочок скотчу, питання вирішене. Функціональність не змінилася, але, як би сказати, такий маленький момент усунений. Ну, зверху ці дефлектори, магнітоли, ззаді колонки, музичка, яку подобається, таки собі слухаєте. Ну, зручний, нормальний трактор. Керування отут е, самою пічкою зверху вмикається, е, кондиціонер, вентилятори. Тут, тут все зручно, комфортно, такий Кабіна автомобільного типу. А там з тими оновленнями, які вже зараз прийшли, то то взагалі, ну, на даний момент топ. Тому як будете е, купувати трактора скаута, то перед тим зателефонуйте до менеджерів, питайтеся, чи в них змін ніяких не буде, бо це такі люди, що вони там два місяці і ще щось сюди поставлять. Та сама, мені здається, ціна, це теж уточняйте, дивіться. А по, по якихось примочках, штучках, то ще є краще. Заводиться, ну він вже стояв, заводиться з пів тика. Попереджує те, що ну, не перевчив її, вона трішки, як би сказати, важкувата в пізнаванні української мови. Стоїть Олена з телефоном, бачить камера, що є якась по, ну, завада, таке, це, це також непогано. Інколи воно і за, як би сказати, за, е, як слово правильно, то не культурне буде, ну загобує, трішки так. Але якщо десь, не дай Бог, ну там е, орете, чи підбігає жінка, знаєте, у двері там, чи ще щось і одразу, а ви поки там, то воно якраз попереджує про це, що хто є, таку звертає таку увагу. Це непогана річ, таки в мірах безпеки. Їдемо трішки на подвір'я, там плитка, буду зараз в болоті борсатись, не дуже сильно. Емовський чотириста дев'яносто п'ятий В Т, е, повний фар, ще раз повторюся, знаходиться кондиціонер, е, еншак, зрозуміло, на е, навіску і на рульове, е, Динамо сімсот п'ятдесят ват, ну, стартер масляний, компресор, ресівер. Тут трактор запічканий всім і повністю. Те, що потрібно для, ну, зайве одне, це вже болото на ньому. Ну, така зараз у нас погода. Е, все тут укомплектовано і якихось таких ще щось додати, я не знаю навіть, що сюди, ну ще може якусь плазму, щоб якісь дивитися YouTube, особливо непоганий є канал, YouTube канал Дмитро Богач, то можете переходити, ну, як би сказати, і в процесі роботи дивитися. Знаходиться компресор, десь підкачати якісь е, певні такі моменти, які потрібні, обдути трактора, кабіну, видути, доволі такий потужний, лупене непогано. Е, ось тут знаходиться помпа. Е, відключається, закрили краник, не потрібно, все, воно туди не йде. Відкрили краник, навіть самотьоком, отоплено, ну, гаряча рідина, ну, е, антифріз, він йде туди, тобто розподіляється сам. Хочете швидше, кнопку показував, вімкнули помпу, пішло через двадцять секунд, у вас тепло вже, як би сказати, у будинку, ну, у цьому, в кабіні. Так як він Прийшов, друзі, ні одної гайки, нічого я не підключував, не перевіряв колеса. Перевірив, тому що це рух, це таке зрозуміло, що питання, як би сказати, серйозне. Е, так, нічого абсолютно не підкручував. До сих пір як є, так є. Ну, всі подальші питання, якісь моменти потрібно буде сполоснути, омити його. Ну, зараз таке болото, десь потрібно виїхати, а за кожним разом мити, це ж самі розумієте, що такий момент. В оранку будемо їхати, ну хай трішки хоча б підсохне, тому що борсатись в тому болоті, ну, ніяк не годиться ні естетично, ні, ні візуально і ні по бажанню не сильно є. Можливо, буде якийсь приморозок, можливо, трішки провіє і перевернемо. Є ще пару клаптиків, які потрібно буде зробити. В цілому, друзі, е- по трактору я вам кажу, що якби якась ганж була, легше розповісти, чим коли все нормально і все добре. Такі моменти, тобто придивляйтеся, дивіться, вибирайте, як би сказати, варіант. Во. А там, як ви зробите, як рішите, так і буде. Плуг, друзі. Унія два по тридцять п'ять. Давненько я за ним придивлявся на о ел іксі. Е, е, люди продають, займалися, як я зрозумів, Богдан, привіт, якщо дивишся, е, займалися привозом техніки з Європи, з Польщі, там з різних таких моментів займалися. І він же, він так созвонився з чоловіком, бачу, що стоїть так давненько, десь три неділі було, щоб він мені впав в око. За ціна абсолютно така, як би сказати, як для плуга, для такого, не те, що адекватна, а суперова. Він каже, просто ми вже закінчили займатися цим питанням, інші є свої якісь певні моменти, а він один залишився, це вже так, щоб лише продати. Дивився П Л Н два по тридцять п'ять, не знаю, то самокльоп, не самокльоп, ну такий вигляд також непоганий, це було, ну, порівняно з ним, то трішки, якби так, візуально не сильно, там він стояв десятку. Це два плуги, між якими в мене такий вибір певний стояв, що взяти. Зараз подивимося, тому що я так лише розглядав візуально, що до чого. Він був в складеному стані, але щоб була трішки дешевша ця пересилка і навантаження, так як вага його є, точно не знаю яка, але об'ємна вага, то писали чотириста двадцять кілограм. Ну він не чотириста двадцять кілограм, він має трішки е, менше. Можна, в принципі, вага є, кинути його, але це самі розумієте, зараз таска, який смисл? Є вага, то вже добре. Зараз складемо, подивимося, Що до чого? Пофарбований, на вигляд, на фото стояв такий, ну дивишся, та й чоловік сказав так, як є, що плуг в непоганому стані, основне, щоб його скласти, відрегулювати і в роботу. Корпуса, отвали, видно, так знаєте, підогнуті непогано. Оце, оці отвали у П Л Н, вони трішки стоять так поперек, що воно як начебто землю горне, а тут він що, ну, щось похоже між середина така, між Квернелендом і П Л Ном, що така, ну ще як для яких ґрунтів, що побачив, як він буде працювати. Важкий. Корпуса такі, що дебеляцьке колесо. А колеса є колеса гарне, велике, що також непогано, то коли у мене отой був Віракс наш український, трішки мале колесо, в принципі, нічого такого е, поганого не було. Але все рівно, коли отакі колеса, мені чомусь більше подобається, воно більше. Є певний шат, але тут потрібно буде підкрутити, розкрутити, ще перемацати, подивитися, що до чого, можливо, просто там підтягнути гайку. Ну, по таких моментах. Зараз кинемо раму на навіску, та й вже далі щось будемо дивитися. Прописаний перший корпус, другий корпус. В принципі, там по польовій дошці можна побачити, але зручно оце на навісці яблучка оці. Це відчепив собі, поставив, ці шплінти зафіксувалися і все, легко зняти. Тим паче звідси оцей речах, ти підійшов, лист клоц, вниз опустив, воно собі опустилося, питань нема. Ключі візьму. В принципі, все комплектно, все до діла. Одне, що зараз буде потрібно виставити його пер, перший корпус, щоб був стояв паралельно іншому, щоб ну, полиці стояли паралельно. Взяв, можна взяти якусь трубу рівну, там, доску рівну, таке приставити і провести таким чином. Я лазерний рівень кинув між башмаком самим і полицею, так посередині, тому що полиця трішки підтерта, ну хоча і бачу, вона можна буде розвернути її. І ще по ходу, і по ходу. Ну, в принципі, в такому стані, якому є, вона ще буде працювати не, не один гектар. То взяв так між башмаком і полицею самою, лазерка просвітлює. І зараз по відношенню тут до неї також виставлю задній корпус уже, щоб воно стояло рівно. Тому що правильне налаштування плугу – це менше навантаження на самий трактор, краща робота, менше нервів і так далі і тому подібне. Так, попереді отут отак просвітлюється. Погано тримати.
Десь. О. тридцять дев'ять і п'ять і ззаді. тридцять дев'ять і дев'ять. Де? тридцять дев'ять і дев'ять. Трішечки його потрібно ззаді більше. Якби зад скрутити. Сюди зараз піддожму одну гайку звідти, задню відпущу і поверну його в цю сторону. Це відпущено, це відпущено, цю закрутити. Воно на одній провернулося. Як не є, трішки вже ж роками плуг десь, можливо, розбитий, отвори. Воно проводило якесь регулювання. Ну, стан його, я вам скажу, що дивився по рамі, не скручена, нічого, регулювання такі нормально, гарно такі. Гарно. Потрібно, щоб не унія був, а що це таке унія по-польськи? Напишіть, хто знає, що таке унія по-польськи. Потрібно, щоб був якийсь орлик. Чи як там? Що там можна якісь на... Переверни гору, щось таке потрібно. Так, зараз. О! Оце воно вже під... Зараз підкручу його і перевірю. Хоч помогти мені, да? Хоч помогти, каже дід. Дай покрутю челюстями гайки. Так. І ще раз. Так, тридцять дев'ять і п'ять. тридцять дев'ять і п'ять. Все, до діла. Зараз зажмемо і поставимо колесо. В принципі, ну є якусь тут тулочку потрібно буде поставити на саме колесо, бо бачу, що тут сам пан щось також щось кльопав. Ну, це, в принципі, нічого такого там важкого надзвичайно немає. Таке діло і самому щось трішки підкрутити. Все скрутили, паралельно виставили. По корпусах стоять прекрасно, особливо по днові корпусів, по самих лемішах стоять паралельність. Просто мені подобається. Не знаю, буде вам видно, не видно по самих лемішах. Видно, що стоїть паралельно. Нічого тут під них не підкладалося. Одне, що от такі маленькі, якби, маніпуляцію, щоб полиця до полиці стояла однаково рівно. Все, все добре. Ну, побачимо, що в роботі. Регуляційний момент то є такий.
Певний, це усунеться. Кріплення є навіть місце для відрізних дисків, а і, можливо, замість них можна буде ставити і передплужники. Ну, в принципі, тут також щось попереді якісь є, можливо, це попереді для відрізного диску на задній корпус. А отут це для передплужника, і з цієї сторони для передплужника стоїть. Тут також ще якийсь гачок, якась маніпуляція проводиться. Попереді регулювання вгору вниз, е, верніше не вгору вниз, а заносити хвіст назад вперед. Ну, це вже потрібно буде виставляти плуг по відношенню до релі, вже ставити. Ну, пройдемо такий момент. Ну і в цілому колесо велике, мені подобається, що не якесь щось мале, потрібно буде відкрутити тут ступицю, можливо, підтягнути, можливо, якусь втулочку виточити, підкинути, не проблема, не серйозно. Дебелі такі немаленькі отвали. Отвали виставлені не тупорило до ґрунту, а таким під е, е, непоганим кутом. Ну, що по цьому, стійка висотою сорок вісім від башмака вгору, сорок сім сантиметрів, від полиці до рами п'ятдесят вісім сантиметрів, стійка е, височенька. Ззаді полиця, як бачите, така ще напівплуга. Гарно виставити, щоб пішла паралельно борозни. То я вам скажу, що так тримати плуг буде гарно. Що, бачите, велика тут ще й сам пан також щось доварував, докльопував. Ну, в принципі, це мій також непоганий такий улюблений момент. В будь-який момент болгарку відрізав, наварив щось друге і непогано працює. Ну, це задня, а передня то йде менше. Бачите, що ну, так як воно положено, воно задньою зазвичай тримає плуг. Стан, я вам скажу, що мені подобається його. Стан плуга, ну, по візуальному ніде нічого не скручений. В леміші практично ще будуть і будуть ходити. Ніде якихось зварювальних швів немає. Порадив би Богдана, по правді вам скажу, вони техніку возили раніше з Польщі, це цей плуг залишився вже, каже, як сирота, що вони заверш закінчили вже цим займатися, то порадив би такого чоловіка, так як є, так і розповів, все, все нормально, але вже людина, ну, не займається цим, допродають там, що є. Останній плуг такий пішов. Що? Побачимо, в роботі не хвали погоду зранку, а жінку замолоду, так само і це питання. Прийдемо, оранка буде нелегка, оранка буде важка, земля забита, земля волога, мокра, пожнивні рештки і інші питання ми побачимо трішки пізніше. Звісно, друзі, це не е, Квернеленд, Як би сказати, тому що то такі плуги непогані, але якщо дивлячись на ціну його, на його вартість, то Квернеленд і близько не лежав по тих цінах. Хоча там, як би сказати, плужки такі гарні, ну і ціна там така солідна. А це, як на таку ціну, що він мені попався, я вам скажу, це практично він за даром. Пересилка тридцять процентів від вартості обійшла. Пересилка вартувала, ми з Богданом розмовляли, він каже, раніше відправляли то десь приблизно, каже, дві тисячі гривень, а пересилка обійшлася чотири тисячі шістсот шістдесят гривень. Ну так, знаєте, апетитно, скажімо, м'яко. Так, по скаутові питання, які є, пишіть конкретно, про що розповісти. Про трактор в загальному говорити можна багато чого, але висновок, як би сказати, як лікар внизу пише, висновок, трактор прекрасний, зручний, комфортний для роботи. А який цей плуг, ми побачимо, коли вже підсохне. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить. Плуг. Плуг гарно зроблений.